Казали, дощ буде, дощ буде. Який дощ? 6 ранку. Ждали, ждали той дощ, а доща немає. І це ж дивіться, на що треба дощ. Люцерка геть. Четвертий год. Четвертий год люцерки. Будемо переорювати її. Буде тут пшеничка. Будемо сіяти. А доща треба аж мамочки. І це, мабуть, що зараз буде дощ. Ще раз скосимо її і все. І на цьому крапка. А доща ждали, не вбирали. Тут нам віддали <clears throat> солому. Ну, люди змолотили, віддали солому, а ще кажуть, заберіть. От. Вчора хотів затюкувати цю сторону, <clears throat> але ж думав, буде дощ. А доща нема, так що будемо сьогодні тюкувати. Ще тут гектарчик небагато. От. Сьогодні доробимо і на цьому, мабуть, буде вже точно шабаш по соломі. А люцерка така, четвертий рік, без підживки. Думаю, теж сьогодні покосимо і все, і будемо дискувати, вносить какашки. І буде тут пшеничка. О, бо кукурузка щось в березі в нас слабенька. Дуже слабенька кукурузка получилася. Зараз схожу, покажу вам.